Шановні дорогі земляки, дорогі українці, мабуть, на цьому святому місці була величезна кількість найрізноманітніших прекрасних людей, які приїжджали вклонитися не один рік Марії Заньковецькій, які обіцяли, мабуть, перед цим пам'ятником багато всіх речей, які будуть вселяти надію на те, що слава про неї, як про зачатки акторської майстерності, фаху акторського, бо вона на той час була передовою в цій ланці великій, в тогочасній імперії російській, але вона показала в першу чергу, що український театр, який заснувався в кінці 19 століття, він дав великий поштовх для сьогоднішніх тих людей, які займаються нашим ремеслом. Але, мабуть, ті люди, які неодноразово говорили про те, що будуть приїжджати до Марії Заньковецької сюди, будуть прославляти її слова, і театр імені Марії Заньковецької є у Львові, і вистава про Марію Заньковецьку неодноразово в різних театрах і йдуть по сьогоднішній день. Але дуже важливо, я хочу вклонитися в першу чергу вам, як тим, хто на місці робить найколосальнішу справу, що ви, підтримуючи того, хто на цій землі паростками заквітнув і дав розвиток неймовірному цікавому мистецтву у нас в Україні, то на вас буде триматися вся та дальша події, які будуть відбуватися з іменем Марії Заньковецької. Так, дійсно, можна робити ці речі, можна студентів привозити, можна найважливіше робити популяризацію Марії Заньковецької, її творчості, її умінню. Бо те, що її Господь Бог обдарував величезним талантом, а наш український театр, він замішаний на великій душі, він замішаний на великій, неймовірній, гарній, відкритій душі, яка емоції може передавати. А оцю емоцію може передавати тільки небайдужа душа. І тому то ми зараз абсолютно сповідуємо те, що Марія Заньковецька робила більше 100 років тому назад, але дуже важливо, що воно модно залишається і сьогодні. Ми можемо тішитися з того, що модність української драматургії, яка в кінці 19 століття, на початку 20-го вона провела великий, так би мовити, фурор в імперії російській. Але я думаю, що цей фурор, він і продовжується по сьогодні, тому що український театр, він розвивається своєрідно і сьогодні. Тільки ми не маємо, як завжди, як і 100 років тому назад, не маємо популяризації. Але я думаю, що держава, яка зараз у нас зароджується, а зароджується дух неймовірно зовсім інший, у нас прокидається з вами гордість за свою націю, у нас прокидається відчуття теплої руки, а коли рука в руку, то ми робимо великий колектив однодумців, то це буде давати якраз надію на те, що буде існувати і Заньки село, і повернеться школа, бо буде розростатися село, і буде музей Заньковецької Марії. І як казала дівчинка, яка вона першим словом потрясла, сказала, що не одна Марія Заньковецька народиться в Заньках. Хай воно так і буде, тому що Перегук, зв'язок, ланцюжок передачі інформації, він повинен бути. А тим паче, що наша нація є талановитою нацією, яка ходить під Господом Богом. І мені приємно, я сьогодні до свого стиду перший раз приступив на землю тут, де народилася Марія Заньковецька. Я перший раз сьогодні зайду, подивлюся музей. Я перший раз зайду сьогодні по цій території, де була школа, але тепер ми садибу тут, де освячуємо кожному місці Марію Заньковецьку. Я думаю, що, власне, оці перші речі, які ти для себе відкриваєш, незалежно коли, бо так само, як в церкву священник каже, ніколи не пізно прийти на службу, зайти до церкви, ти ніколи не запізнишся. Головне, щоб ти зайшов. І головне, що ми заходимо на подвір'я, головне, що ми згадуємо про Заньковецьку не тільки тоді, коли круглі дати виповнюються. Бо я в інтернеті подивився і раптом бачу, що статті відбувалися, коли було 155 років народження, від дня народження Заньковецької. А далі ніби таке затишшя, і ми знов через 5 років знов згадуємо про велику і прекрасну людину. Я думаю, що ці моменти, вони, на жаль, в нас існують, але все залежить тільки від нас, як ми будемо самі, кожен з нас ставитись. Бо дуже мені сподобалися слова, які сказала голова селищної ради. І найважливіше, що той трепет душі, оце переживання за свою маленьку батьківщину. Бо з маленької батьківщини велика наша держава існує. Якщо немає оцього коріння, якщо ти не маєш оцієї точечки, від якої ти можеш відштовхнутися, то тоді не треба видобувати з каміння ніяких президентів, ні рубати їх, ні вирубувати. На жаль, ми ще жодного президента свого не зарубали, не вирубали його. А думаю, що попереду у нас ті будуть люди керувати нашою державою, які будуть любити Україну, мистецтво українське, душу українську, народ український і нашу українську мову. Все в нас попереду, все в наших руках, так що тримаємося разом і все буде складатися до пуття.